Пане президенте, вітаємо. Привіт, Володя. То ти агент Кремля. Як тільки мене не називають, ви мені, бо як включу розвідку буш мов проблеми. Не переживайте, зуб даю я не агент. Добре. Добре, найбуде. Боже, яка у вас гарна церква. А ти володя взагалі до церкви ходиш? Ну, ви таке питаєте. Кожна неділя я як штик на службі бачу. Ну, дивище, бо до церкви треба ходити. Добре, куди будемо починати вже ту офіційну частину. Дай Боже, Шар, як ті буксери подограти ще вітаю. Слухай, Оленка, я забув тобі якийсь презент вжити. Та що, та йой, та мені ніч не треба. То я, а F-16 не треба? Треба. То вона така встидлива в тебе. Знаю, знаю, ви мене ще зараз ту розкрутите, дай Боже. Давай ще ти, краба. О, агентура то як то. Ти ще не гніва, я мушу трохи підколати. Ти мені трохи схуд. Ваша мене було. на місці не сидиш? Я просто краще будуть, не дивись, Дякую. Раді вітати. Тобі брови так пусковували. Сама спішилась на зустріч. Вітаю. О, Тебе я пам'ятаю, ти вже був приїжджав. Так, в грудні. Ми пили каву, і ти жерменівші цукорки. І минучок чоколюдові льодові Ну там ще полишались, не кажіть. Ну там ще полишали одні барбарески. Питання закупку яєць закрито раз і назавжди. Дивись, Бо то трохи негарно. Вітаю, пане президенте. А ти де тут такий босі взяв? Я тут все був. Я жартую. Вітаю. Ти що на мене так сидиш? Подарувати тобі танка? Президент Байден має зробити ще одну дуже важливу заяву на рахунок Російської Федерації, але вже після невеличкої реклами. О, привіт, я Маріель. Скорочено Марійка, Ми ще в Тіндері переписували. Я пам'ятаю, гріх тебе забути. Рело заливаєш трохи? Тіко по швятам і ті от... Бейкуш. Бейкуш. Ти... Увага, тебе не людину, а скотену. Перед тим як їхати до вас, я спитав чата GPT. Чат, що мені не забути вжити з собою до України? І за три секунди він відповів: Візьми Хаймерсе і скажи їм Just do it and never give up. Цікаво, чи цей чат знає, які заяви історичні буде робити Путін під час свого виступу 22-го. І то я нього теж спитав. І він за три секунди відповів. Першим ділом на сцену війде Газманов. в італійському пуховику Прадо за пітерку євро. І заспівай. Офіцери, ви бурята, догонять вас туда отряди за володю, за мою куртку прада до конца. Відповідно, зазумбована дичина почне сітішити. Речати, плакати, хлопати. так За да, за за Прада, за, прада, да, за, за Путіна! коли вони ще спокоюють, він вийде лічно. И начинает говорить что-то наподобие... Мы на них не нападали. Это они на нас напали. И вот когда они на нас напали, у нас не было другого выхода, как напасть на них первыми, чтобы они не напали на нас. Зачина стогнати за то, что когда -то ему приснило, уже кто то ему что -то там обещал. Ведь мы все помним, как НАТО обещала не расширяться, а само взяло и расширилось. И я это помню. Ми до останнього хотіли не нападать. Но нас винудили напасть, щоб потім відступити. І попробувати напасть опять, щоб ні у кого не осталось сумнівні, що ми вновь да, отступимо. Стоп, чекайте. Ну, але ж в його виступі має бути щось страшне. Він має оголосити загальну мобілізацію чи війну НАТО. Та да, ні, саме страшне в його виступі, чат писав, в нього будуть трусити руки, і в самому кінці він перне відстрах. У мене все. Правда, в новини попаде тільки теж в нього руки ще трусили, бо продьож ніхто не чув. Там якийсь і що помічник чув, але він же дав команду його запити. І на концовку замість стетхема до всіх глядачів, зверну, я Від мені самохвалу, а дякую всім, хто підписаний. Хто ставив лайки, пише коменти, підтримує канал. Я на його патреон підписаний! Низький уклін і велика шана, же ти ще не побояв, а таки підписав. Я йому донат скидала. І всім, хто колись скидав хоч двачетку, особливо фільварському ігору який скидав. Я поняв. Ось ось-ось-ось, ось цей відос. Прикольний відос, прикольний.